Депутат. Зійшлись корови і телята, та й обирають депутата. Телиця каже: "Буду я голосувать за бугая. Вівса багато він з'їдає, тому і вигляд гарний має. Широка холка, довгий хвіст, а ось програми його зміст. Він про рогатих буде дбати, корми поживні буде мати, він побудує теплий хлів і захистить від хижаків". Бугай реве: "Я обіцяю, я все зроблю, я силу маю, служити буду вірно вам, своє відро вівса віддам. Ми у Європі будем друзі, будемо в Євросоюзі, закон я видам, дам права, для того в мене голова". Дурні телята віру йняли, та й бугая того обрали. На що вони йому тепер? Він, депутат, хвоста задер, на молоду теличку скаче, а свою корову вже й не баче. Сам їсть овес і піло п'є, а їй нічого не дає. Вони від голоду здихають, в хліві телята замерзають. Рябий бичок у яму впав, ніхто його й не витягав. Вовки одну теличку з'їли. Рогаті ту біду терпіли. А що сказати хочу я? Не голосуй за бугая.